Всім доброго ранку, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми приїхали вже знайоме нам місце. Я тут відкривав в січні свій сезон, коли ще льоду не було по спінінгу. Зараз у нас жовтень місяць, вже похолодало так добряче, класно стало. Сьогодні ми приїхали сюди спробувати впіймати щучку. Взяв сьогодні з собою два комплекти. Один це Skyline до 14 грам і Bluebird взяв до 5. Спробуємо ще окунця посмикати, якщо щучку не знайдемо. А далі все по порядку, покажемо, розкажемо. Погнали! Рибаків повно. Нема де стати. І так, розпочнемо ми з Skyline. З такого твістерка. Єсть! Ух ти шо! Хо-хо-хо-хо! Оце так. Ви подивіться на цього свинтуса. Хо-хо. Ух, який. Оце то да. Я думаю, хто мені хвости одриває. Дивіться, який красень. На фішапчик взяв. Друзі, за це лайкос. Це взагалі бомба. Так, зараз невеличка фотосесія і продовжуємо. Так, фотосесію закінчили. Будемо пробувати шукати ще тут окунця. Я думаю, знайти тут ще одненького другого можна.
Шукав окунця. Така маленька шарабайка клюнула. Ось на Lucky John. Все, погнала далі. Хороший удар був. Да, це був окунець. Ну, це вже кращий окунець. Дав в сторону. Де ж знайти таких великих, як перший? Це вже питаннячко. Ух, була щучка. Ха, побачив, як вивернулась. Ух, яка краса, друзі. Дивіться, яка калина. Ух, є. Ха-ха. Дивіться, який басік улупив. Хороший. Красень. Ще один. Тут окунці розвелися. Раніше тут за щуками не захватити було.
Ух ти, який удар! Це що таке? О, це вже щучка. Ай, зійшла. <laughs> Ух. Ну да, тут без офсета не половиш, але. Ух. Оце всандалило. Гіляк місцеві накидали, що неможливо ловити по-іншому. Ух, що витворяє. Так, як це її <clears throat> взяти? Ось так. Ось такий ось кадр. Жалко. Не засняв подачу, але була просто дуже сильна. Одним словом, рачок спрацював. Зараз будемо пробувати ще. Ми ще окунів доб'ємо ним. Удар був просто неймовірний, жаль, камера була виключена. На дворі хоч трішки потеплішало, тож такий дубар був, що капець. Замерз я. Зараз, можливо, навіть перчатки скину. Потепліло. Ну, сьогодні показувало. Ух ти, чого ти так лякаєшся? Сход, сход, сход. Стянуло рачка.
Це видування дуги постійне не дає нормальну підсічку зробити. Кладочка трішки зломана, але нічого. Виліземо, перебачимо з неї трішки. Портфелі я, мабуть, залишу на цьому більшому плацдармі. Во. Самі спробуємо далі пролізти. Ух ти, яке ж воно шатке було. Хоч би назад так добре перелізти. Чого прилітав? Ех, шарабайка. Та ну давай. Де ж більша щука?
Та йдіть ви в пень, що ви тут забулися? Опа. Есть ударчик. Хто такий? О, красавець окунь. Дубасив так, як треба. Так, капець, опять летять ці істребителі. Ух, який ударчик. Бомба. Сюди штопором, видно, щука мелка. Так і є. Чепуха мелкокаліберна. Знаєш, ні? Не малий. Іди. Ти така хороша. Фу. <laughs> Тобі що? <laughs> Іди. Будеш, ні? Іди носа стримай.
Зробили такий довгий міст по болоті. Ну і тут вже йдуть вимостки. І вправо, і прямо, і вліво. Ми почнемо з правого і будемо рухатись в напрямку проти течії. Ух, ударчик є. І хто у нас там? Щучка, мабуть. Щучка ще й непогана щучка. О, що виробляє, але як я її тут підніму? Хороша щучка. Блін, за краєшок сидить. <laughs> Єсть контакт. О! Ну для цієї річки, я вам скажу, це досить таки хороший екземпляр. Я акуратненько за краєшок засіклась. Ну, сьогодні приманка дня однозначно. Фішап Віпо. Клас. Вже вечоріє. Але сьогодні я нарешті відловився хоч трішки. А то всі інші рази взагалі майже з нульом уходив. А сьогодні круто. <laughs> Ось так буває. Я бачу, там вивернулась, а вона наперед вдарила вище поводка. <laughs> Зрізала мій фішап Віпо. Ой. Ладненько, зараз швидко перев'язуємо і погнали далі. Ух ти! Ух ти, щучка. Хороша щучка, ох, як давить.
Ух, як давить. Так, по стандарту знову нема підсаки і знову треба заводити. Блін, ще й зацепилось. Куди? Не видумуй. О! <laughs> Єсть! Друзі, це ще більше. Дивіться на яка красуня. О! Шикардос. Це взагалі бомба. Ударище взагалі клас. Це полюбуйтесь. Приманка ледь-ледь виглядає. Це все-таки 2,6. Чи 2,8 дюйма. Щось серйозне сіло. Друзі. Воу-воу-воу-воу-воу. Ух, яка щупера. Стой, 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 стой. Я таки взяв сьогодні. Нормально. Трофейну щуку. Фух. І як завжди на ту саму приманку. Я не знаю, що це. Но ця приманка в мене тепер топ-1 по трофейній щуці. Для цієї річки це дуже гарний трофей. Я хоч і ловив тут більші, але Такий розмір — це також трофей для цієї річки. О! Ну, це вже кілушка, можливо, чуть-чуть більше. І як завжди для цієї річки приманка номер 1 в кольорі лох. Це Wave Tail від компанії Перчик. Ось така рибалка, друзі. В самому кінці сама велика риба. Що ще можна бажати, коли в тебе всього-навсього один вихідний? Ой, друзі, це супер. Вам не передати мої емоції. Це просто шикарно. Що хочу сказати. На сьогодні, напевно, що це був останній момент. Просто подивіться на цю красуню, яку я взяв тільки що. Тут кіло не менше, можливо, чуть більше. Но скільки я тут не ловлю, одна й та сама приманка працює тут саме по трофейній щуці. Я не знаю, чому саме вона, але дві трофейні щуки, які я тут зловив на цій річці, зловлені на одну й ту саму приманку в одному тому самому кольорі і тому самому розмірі. Просто шикарно. Друзі, на цьому все. Дякую всім, хто додивився цей ролик до кінця. Будь ласка, підпишіться, якщо не підписані. Вам не складно, а мені буде приємно. Я буду знати, що стараюся не дарма. Все, всім гарного дня і до зустрічі!